Марина сиділа на кухні, обкладена калькулятором та списками. Вона мріяла про весілля, як про тепле родинне свято, дерев'яні столики в саду, гірлянди з ліхтариків, польові квіти та найближчі друзі. Бюджет був скромним, але кожна копійка була вкладена з любов'ю. Проте спокій зруйнував дзвінок Ілони. Її голос, як завжди, був гучним і безапеляційним. «Слухай, я тут подумала, давай я буду твоїм свідком. Відмов не приймаю», – заявила вона, навіть не привітавшись. Марина не встигла і слова вставити, як Ілона продовжила. «Тільки давай одразу прояснимо. Ніяких садів, ніяких лісів. Я не збираюсь псувати підбори об траву. Ти маєш замовити бенкет у Золотому Леві або хоча б у Версалі. Я не можу бути свідком у дешевому ресторані. Це вдарить по моїй репутації». Марина, яка за своєю натурою була м'якою і не вміла казати тверде «ні», лише зітхала, намагаючись пояснити, що грошей на Версаль немає. Але Ілона не чула. Вона чула лише власні бажання. Апогеєм нахабства став похід у весільний салон. Ілона йшла туди нібито допомогти Марині, але всю увагу перетягнула на себе. Поки Марина розглядала скромні, ніжні сукні, Ілона схопила з манекена розкішне вбрання кольору шампанського, густо розшите камінням Сваровські. Вона вийшла з примірочної, сяючи яскравіше за люстру. «Це воно, я виглядаю в ньому просто неймовірно», – вигукнула вона, крутячись перед дзеркалом. «Маринко, ну ти ж не хочеш, щоб твоя дружка виглядала як сіра миша? Це ж і твоє обличчя. Якщо я буду виглядати дорого, то і все весілля здаватиметься дорожчим». Цінник на сукні Ілони був удвічі вищим за вартість сукні самої нареченої. Коли дійшло до каси, Ілона просто відійшла вбік, поправляючи зачіску. А термінал простягнули батькові Марини. «Ну заплати, будь ласка», – прошепотіла Марина батькові, опустивши очі від сорому. Він зціпив зуби, дивлячись на задоволену Ілону, але заплатив, аби не засмучувати дочку. Марина промовчала, але саме в цей момент, дивлячись на спину найкращої подруги, вона відчула, як всередині неї натягувалась перша струна терпіння.
День весілля настав, і спочатку все здавалось казкою. Зала ресторану потопала у квітах, гості тихо перемовлялись, а музиканти налаштовували інструменти. Марина стояла біля входу, нервово поправляла фату, чекаючи на появу свідка. Ілона з'явилась із запізненням, але зробила це так ефектно, ніби вона була королевою Британії. Двері відчинились навстіж, і до зали увірвався запах важких дорогих парфумів. У своїй сліпучій сукні вона затьмарювала навіть наречену. Але найстрашніше було не це. За її спиною тупцювала строката компанія з п'ятьох людей, яких Марина бачила вперше в житті. Кремезний чоловік у спортивному костюмі, жінка з величезною начіскою та троє галасливих підлітків. «Привіт, Люба, вибач, затори», – гукнула Ілона на весь зал, навіть не підійшовши привітати молодят. «А це мої родичі з Житомира. Вони якраз проїздом були. Не могла ж я їх лишити на вокзалі. Ти ж не проти, правда? Вони багато не з'їдять». Вона навіть не чекала на відповідь. Варвари рушили прямо до центрального столу, призначеного для найближчих родичів нареченої. «Отут вільно, сідаймо, Валєра», – скомандувала жінка з начіскою, безцеремонно відсуваючи стілець, на якому висіла табличка «Бабуся нареченої». Коли старенька бабуся Марини підійшла до свого місця, Валєра вже налив собі горілку в келих для води. «А ви, бабцю, сядьте он там, біля колони, вам там спокійніше буде», – махнула рукою Ілона, не відриваючись від телефону. Марина застигла. Вона бачила, як її батьки розгублено перезираються, як бабуся іде мовчки в кінець зали. Її свято на очах перетворилось на базарний день. Останньою краплею став момент, коли Ілона клацнула пальцями, кличучи офіціанта. «Хлопче, що це за дешеве піло? Принесіть мені нормального віскі. Я знаю, у вас є бар. І закуски давайте швидше, мої гості з дороги». Марина подивилась на свого нареченого. У його очах читався гнів, готовий вибухнути скандалом. Але Марина стиснула його руку, зупиняючи. Усередині неї щось клацнуло. Тієї м'якої покірної дівчинки більше не було. На її місці прокинулась холодна лють. Замість того, щоб впасти в істерику, Марина раптом випростала спину. Вона глибоко вдихнула, поправила сукню і з чарівною, трохи хижою посмішкою підійшла до ведучого весілля, досвідченого чоловіка на ім'я Андрій, який бачив на своєму віку сотні примхливих гостей.
Марина нахилилась до його вуха і щось швидко, але чітко прошепотіла. Спочатку Андрій здивовано підняв брову, але за мить його обличчя розпливлось в широкій розуміючій посмішці. Він ледь помітно кивнув і змовницьки підморгнув нареченій. «Буде зроблено, шеф», – одними губами відповів він. Далі Марина, не втрачаючи темпу, підкликала головного адміністратора залу. «Бачите той столик у центрі? Там, де сидить моя дружка з родичами». Її голос був тихим, але сталевим. «Зніміть для них будь-які ліміти. Обслуговуйте їх по королівському розряду. Несіть усе, що вони попросять, і навіть те, чого вони не просять. Пропонуйте найдорожчі позиції з меню ресторану – тигрові креветки, стейки, колекційний коньяк. Якщо вони хочуть ще, несіть ще, жодних відмов». Адміністратор на секунду завмер, але, побачивши рішучість в очах нареченої, кивнув і пішов давати інструкції офіціантам. Тим часом за столиком Ілони панувала справжня ейфорія. Коли офіціант підніс їм пляшку віскі за ціною середньої зарплати в місті, очі дядька Валєри мало не вилізли з орбіт. «Оце я розумію рівень», – сказав він, наливаючи собі повну склянку. «Я ж казала», – самовдоволено заявила Ілона, запихаючи до рота канапе з червоною ікрою. «З Мариною треба жорстко. Вона м'якотіла, вона все стерпить, аби ми не робили шуму. Гуляймо, рідня. Сьогодні все за рахунок закладу». Вони замовляли страви одну за одною, навіть не доїдаючи попередні. Офіціанти ледве встигали міняти тарілки. Стіл ломився від делікатесів, про які інші гості навіть не мріяли. Ілона та її свита поводились так, ніби вони тут господарі життя. Голосно реготали, перебивали тости і навіть намагались командувати музикантами. Марина стояла на віддалі, тримаючи нареченого за руку. Він з жахом спостерігав, як зникають дорогі закуски. «Маринко, вони ж нас розорять», – прошепотів він. «Цей коньяк коштує, як крило від літака». Марина лише міцніше стиснула його долоню і спокійно відповіла: «Не хвилюйся, коханий, кожен отримає той рахунок, на який заслуговує». Настав кульмінаційний момент вечора. Зала занурилась в напівтемряву. Лише на сцені у промені софіта стояв усміхнений Андрій.
Пані та панове, увага! Його голос звучав урочисто, перекриваючи шум. Сьогоднішнє свято сповнене любові, але, як виявилось, воно сповнене і неймовірної щедрості. Наша наречена щойно повідомила мені приголомшливу новину. Він зробив театральну паузу. Марина, сидячи поруч із чоловіком, краєм ока спостерігала за столиком варварів. Ілона саме запихала до рота величезний шматок стейка, а дядько Валєра виголошував черговий тост, розмахуючи виделкою. Серед нас є гості, які вирішили, що стандартне меню – це занадто просто для такої події, продовжував ведучий. Вони замовили ексклюзивні страви, елітний алкоголь і, увага! Вони виявили бажання повністю оплатити весільний торт та грандіозний феєрверк, який чекає на нас за мить. Зустрічайте наших меценатів, найкраща подруга нареченої Ілона та її родина. У цю ж секунду прожектори різко розвернулись і вдарили осліплюючим білим світлом прямо на столик Ілони. Оператор, який знав свою справу, миттєво вивів зображення на величезний екран за спиною молодят. Весь зал побачив застиглу Ілону з набитим ротом, перелякану тітку з начіскою, яка впустила тарталетку в декольте, і дядька Валєру, який похлинувся віскі. На екрані під їхніми обличчями загорілась цифра. Це був загальний рахунок за їхній банкет. Сума була велика. Вона включала все: кілограми делікатесів, літри дорогого алкоголю, вартість феєрверку і величезного триярусного торта. «Оплески нашим спонсорам!» – закричав ведучий. Зал вибухнув. Люди вставали з місць, аплодували і кричали «Браво!». Ніхто не сумнівався, що це щирий подарунок, адже Ілона весь вечір поводилась як багатійка. Ілона побіліла так, що шар тонального крему став помітним, як маска. Вона спробувала щось крикнути, заперечити, але її голос потонув у оваціях. Марина взяла телефон. Її голос тремтів, але не від страху, а від тріумфу. «Дякую тобі, Ілонко. Ти завжди казала, що весілля має бути розкішним. Дякую, що зробила його таким для нас. Ти справжня подруга».
Пастка захлопнулась. Якщо Ілона зараз скаже «ні», вона зганьбиться перед усіма, визнавши, що вона шахрайка, яка хотіла поїсти на дурняк. Але і заплатити вона не могла. Як тільки стихли оплески, біля їхнього столика виросли двоє кремезних охоронців та адміністратор з терміналом для оплати. «Карткою чи готівкою?» – ввічливо, але безапеляційно запитав він. Родичі зреагували миттєво. «Ой, я телефон в машині забув», – пробурмотів Валєра і рвонув до виходу. «Мені треба в туалет, терміново», – випалила тітка. За хвилину за столом залишалась лише Ілона. Одна під прицілом камер і поглядів сотні гостей. У мене немає такої суми», – прошепотіла вона, ледь стримуючи істерику. Посмішка адміністратора зникла. «Ну, я не знаю, що робити». Він окинув її поглядом. «Тоді ми беремо заставу до повного погашення боргу». Того вечора гості побачили ще одне шоу, хоч і не заплановане. Ілона, вся в сльозах, підписувала боргову розписку в кабінеті директора. Їй довелось залишити свій брендовий годинник, новий айфон і ту саму розкішну сукню, яка була дорожча за сукню нареченої. З ресторану вона виходила через чорний хід, загорнута в чийсь старий плед, який їй позичила жаліслива прибиральниця. А в саду гримів феєрверк. Тисячі різнокольорових вогнів розлітались в нічному небі, відбиваючись у щасливих очах Марини. Це був ідеальний фінал, і найприємніше в ньому було те, що за це свято справедливості заплатила саме та, хто хотіла його зіпсувати. Друзі, якщо вам сподобалась ця історія, поставте лайк і напишіть будь-який коментар, адже це допоможе у розвитку мого каналу. Буду щиро вдячний вам. До зустрічі!